Я був професійно опрацьований шахраями, але знаєте що? Мені сподобалось, бо це були книжкові купівлі в книгарні «Є». Я мав купити одну книгу, вийшов з трьома, і давайте це обговоримо. Передісторія. У Віват вийшла книга про Тейлор Свіфт. Я вирішив її купити на подарунок своєму другові. Фішка в тому, що коли було предзамовлення, я вирішив її не брати, тому що там прямо от впритик, типу день-два і вже день народження. Я такий, а якщо затримка з друку, а якщо якісь ще нюанси, ой, коротше, я не хочу ризикувати, не буду купувати. В результаті я купив інший подарунок, потім я бачу буквально за день до дня народження, що все-таки вона вийшла і вона вже є в магазинах, і я такий: я козиріг, мені це треба. От я вбив собі ідею фікс, що я з самого початку її хотів купити, от я такий, ну добре, буде фактично два подарунка, типа нормально. В результаті я подзвонив в КСД, вони взагалі не закуповують цю книгу, а коли я подзвонив в книгарню «Є», вони такі: ця книга буде у нас коштувати з вашу там знижку клієнта 450 щось там з копійками, тири-пири тралівалі. У Віват та на сайті книгарні «Є» ціна 390 гривень, але я такий, ну, може вже і не так, та й мені треба ця книга. Але потім прекрасна панянка, працівниця книгарні «Є», сказала, що вона відкладе цю книгу для мене, бо вона в єдиному екземплярі у них. І я такий, я їду купувати цю книгу, я зрозумів, це був дуже красивий, елегантний жест, дуже їй дякую за це, це була її спроба мені щиро допомогти, я такий, я їду купувати цю книгу. Але коли я приїхав, з'ясувалось, що ніякої карти клієнта в мене немає, взагалі ніяк ні по прізвищам, нічого ми знайти не можемо. І я розумію, що дійсно я 3000 років тому в фізичному магазині щось купував, книгарні «Є». І я такий, угу, і без знижки вона там щось буде коштувати 520 чи щось таке гривень. Я сиджу такий, точніше стою і такий, а, мені не нравиться ця ціна. Я такий, що робить, щоб була оця карта клієнта? Вона така, треба скупитися там на 700 плюс гривень, щось таке, і у вас, власне, буде ця картка клієнта на майбутній купівлі. І ще у нас вже акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Я такий, о, оце нам треба. Отак, власне, я отримав три книги, витратив 986 гривень і 10 копійок, і ще 3,60, у мене там просто скріншоти, на пакетик, 3,60 пакет. Ні, ну, звісно, з пакетом від книгарні «Сенс» за 15 гривень взагалі ні в які порівняння, ну, <laughs> вибачте. Та, мені досі болить, мені досі образливо, мені досі болить. Як ви розумієте, я купив, власне, книгу від Віват про Тейлор Свіфт і потім заліз в свої бажанки, свій список, який я не оновлював 3000 років обід, і такий, типа, що мені купить? Я забув напроч, що мені треба пісня Ахіла. Я забув, що мені треба нова книга про голодні ігри. Я такий, все, нічого не знаю, в мене стрес, мені треба швидко купити і просто бігти вже на день народження. В результаті я купив собі дві книги від Ті Джей Клюна, «Шепіт за дверима» і «Із життя маріонеток». В принципі, я задоволений. Опис цих книг я читав десь рік-півтора тому, я абсолютно не пам'ятаю, про що книги, але я читав у Дім у Волошковому морі, мені сподобалось, як вона була написана, і я такий, все, мені треба всі книги. Нормально, коли я буду це читати,